14 лютого, в День закоханих, на площі Театральній в Ужгороді медики провели акцію, присвячену репродуктивному здоров'ю. Ужгородцям пропонували ознайомитись із корисною інформацією, також роздавали набори листівок із порадами.
Ми розповсюджуємо матеріали, в яких можна прочитати, як треба грамотно себе поводити, щоб захистити своє репродуктивне здоров'я, щоб надалі ми змогли народжувати здорових, гарних і бажаних дітей. Оце зміст нашої акції – розповсюдити таку інформацію, щоб наша молодь була захищена від хвороб.
Більшість сприйняла акцію позитивно. Інформування про правильне планування сім'ї, небезпечні захворювання та, зрештою, контрацепцію вважають корисним і необхідним представники різних поколінь.
Нам про це розповідали, це дуже корисна для нас інформація, це нам пригодиться в подальшому житті.
Звичайно, треба, щоб були обізнані, мали свою думку, мали свій вибір.
Діти мають бути готові до всього випадку в житті, який може бути. Да, треба розказувати їм про ті всі інші речі, які нам в свій час забороняли.
Однак і тих, хто категорично відмовляється брати листівки, на жаль, немало. Організатори кажуть, поспіх чи заклопотаність – півбіди. Зовсім інше, коли люди відверто говорять, що їх це не стосується.
Информация специфическая. И, на жаль, имея в арсенале у медиков огромное количество абортов, огромное количество инфекций, передающихся половым путем, люди как-то замыкаются и не очень хотят слушать эту информацию. Почему? Не знаю. А об этом говорить надо.
Справа медиків говорити, а людей пам'ятати, кажуть активісти. Тому й нагадують, весна, любов та феромони – не привід забувати про свою безпеку, здоров'я, а то й життя майбутніх дітей.